Вітаю вас, друзі! Це відео ми почнемо з ремонту акумуляторних батарей до Javelin. До нас приїхало дві батареї від бійців. По їх словам, одна з них не працювала, як тільки приїхала, інша перестала працювати вже трохи пізніше, згодом в процесі. Є велика ймовірність того, що ось якщо їх так потрясти, ми чуємо, що вони тарабанять всередині. Є велика ймовірність того, що наша доставка нової пошти трохи їх пожбурляла. Давайте почнемо з їх діагностики, а перед цим хочу нагадати, що з Javelin постачаються одноразові батареї ось такого типу, вони відстрілюються і все, і стріляти більше ні з чого. Тому раніше ми перепаковували, а зараз ми батареї збираємо в ось таких чудових корпусах, надрукованих на три де принтері. Що ж, давайте почнемо з діагностики. Як ми бачимо, у нас є два індикатори заряду. І видно одразу, що по індикації акумулятори заряджені на сто відсотків. У нас тут є такі роз'ємчики. Давайте перевіримо, чи є напруга на виході з роз'ємів. На першому акумуляторі ми бачимо, що на виході нуль, на виході іншого блоку шістнадцять і шістнадцять вольт. Тобто у нас один незалежний блок перестав видавати напругу. Дивимося, що з іншою. Дивіться, друзі, і з іншою все так само, тільки напруга замість шістнадцять шістнадцять, шістнадцять двадцять вісім. Добре, давайте розбирати ці батареї. Ми їх заклеювали, будемо розклеювати для того, щоб їх відремонтувати. А перед тим, друзі, трохи статистики. Ми вже всього е, зібрали та передали бійцям на фронт сімдесят чотири акумулятори. І, ну, бачите, я з вами максимально чесний, буває і таке, що по якимось причинам батареї перестають працювати. Це перше звернення, що наші батареї не працюють, тож давайте подивимось, що з ними трапилось. Так, перша батарейка розпакована. Так, тепер дивимось напругу на вході батареї шістнадцять тридцять п'ять, на виході шістнадцять тридцять п'ять, інша батарея на вході шістнадцять тридцять два, на виході шістнадцять тридцять два. Тож, у нас є напруга на виході з Б М С. Тепер давайте дивитись, чому напруга не приходить до нашого роз'єму.
В чому тут може бути причина? Роз'єм припаяний до плати, на якій встановлено два діоди, для того, щоб, ну, по замовчуванню тут звичайні елементи, які не можна перезаряджати. Тому встановлено як захист два діоди. Так, дивимося, один робочий, падіння напруги нуль цілих два десятих вольт, інший, інший також робочий. Так, давайте подивимось, також у нас є два ес ем де-запобіжники по три ампери. Давайте перевіримо їх. Один робочий, інший. Опа, а інший запобіжник перестав працювати по якійсь причині. Подивіться. Так, можливо, було ка зе, навіть не знаю, як це могло статися, але це факт. Що ж, давайте випаяємо цей запобіжник і поставимо перемичку. Так, єдине, що мені не зрозуміло, по якій причині вигорів цей запобіжник. Так, обережно кладемо перемичку і підпаюємо її. Як бачимо, перемичка запаяна, думаю, вона буде десь ампер на п'ять-шість витримувати. Так, і дивимося, чи з'явилась у нас тепер напруга. Так, дивимось перший блок шістнадцять двадцять дев'ять, другий блок шістнадцять тридцять два. Друзі, як бачимо, наша батарея вже повноцінно працює, її можна збирати, головне не закоротити на металевий пінцет. І давайте переходити до, до нашої другої батареї, що вона нам скаже. Так, відкриваємо корпус. Намагаємось зробити це обережно. Ого, а ця, ця заклеїлась значно краще. Прям значно. І ще, друзі, що саме цікаве, я перед відправкою абсолютно всі батареї перевіряю на розряд-заряд, і вони після такої перевірки, тільки після такої перевірки вони відправляються. От тому проблема, яка, яку ми маємо на зараз, вона сталася вже безпосередньо, безпосередньо на руках у хлопців. Так, давайте тут так само перевіримо запобіжники та діоди. Так, для початку перевіримо діоди. Так, нуль цілих два вольт один. Так, інший.
Так, також падіння напруги нуль цілих дві десятих вольт. Перевіряємо запобіжники. Робочий. І дивіться, друзі, тут так само саме цей запобіжник не робочий. Знаєте, у мене є така підозра, що щось не так з самою установкою Javelin, тому потрібно дізнаватися, що там. От, тут, звісно, я цей запобіжник заміню на перемичку, еквівалентом приблизно п'яти амперам. Але, але щось, мабуть, не так з самою установкою, або якимось чином закоротили між собою контакти. Ну що, так само випаюємо неробочий запобіжник. Легенько він вийшов. Та встановлюємо і припаюємо новеньку гарненьку перемичку. Тепер міряємо напругу на одному блоці, напруга шістнадцять сімнадцять, на іншому шістнадцять двадцять два. Все у нас чудово працює. Що ж, батареї можна збирати і передавати бійцям на фронт. Також найближчим часом бійцям буде відправлено цілих тринадцять акумуляторних батарей свіжесеньких, щойно зроблених і вже перевірених. Як ми знаємо, ситуація зараз на фронті досить тяжка і до джавелінів не вистачає не те що акумуляторів, а одноразових батарей, які мають йти в комплекті. Мені прям бійці так і кажуть, що у нас тупо нема батарей. Тому на різні напрямки буде відправлено тринадцять акумуляторів завдяки вашим донатам, друзі. На зараз ми маємо запитів приблизно на тридцять п'ять акумуляторних батарей, тому ми маємо ще збирати і ми будемо це робити, тому посилання на банку я залишаю в описі під відео. Величезна вам подяка за підтримку. Акумулятори, що перед вами, будуть постачатися з ось такими зарядними пристроями через їх стандартний роз'єм для зарядки. Але від цих зарядок ми будемо відмовлятися в користь ось таких ган-зарядок. У нас нове покращення. Наші акумуляторні батареї будуть заряджатися вже не вісім годин, а чотири години через роз'єм Type-C. От, і завдяки цьому в комплекті буде сама зарядка і кабель, і бійці зможуть заряджатися як від мережі, так і від павербанку, що дуже зручно. Наші акумулятори зібрані на елементах від ел джі типу розміру двадцять один сімсот модель п'ятдесят вісім Т. Середня ємність кожного елемента складає п'ять тисяч чотириста міліампер. Всього в кожному акумуляторі таких вісім елементів. Елементи я купую в магазині, в магазині вже нашому партнері BePower, тому якщо вас цікавлять якісь елементи або акумулятори, звертайтеся до них, посилання на них я залишаю в описі під відео. Завдяки тому, що нам задонатили три де принтер від Bambu Lab, тепер якість наших корпусів буде значно краща. Верхній корпус надрукований на Ender три V три S E, нижній на Bambu Lab модель пі один ес. Можемо порівняти якість.
В нижньому корпусі не встановлений індикатор заряду, тому що індикатори у нас поки що закінчились, чекаємо, поки приїдуть. Так, і як ми бачимо, якість суттєво відрізняється. Окрім того, принтер від Bambu Lab друкує, якщо порівнювати з Ender три V три S E, майже в три рази швидше. І тепер ми всерйоз задумались над оновленням нашого парку три D принтерів, яких у нас всього аж сім, шість принтерів від CREALITY Ender три V три S E, один Bambu Lab. І, друзі, ми вирішили відкрити збір на іще один принтер від Bambu Lab, оскільки він друкує майже в три рази швидше, ніж CREALITY. В нього значно краща якість, він автоматично калібрується і проводить всі необхідні налаштування. Він навіть коефіцієнт потоку налаштовує автоматично під час друку. Тобто це такий принтер, на який ви не витрачаєте свій час і який мінімум псує вашого пластику. Тобто у вас мінімум відходів, мінімум витраченого часу і максимум якісних, крутих, класних виробів на виході, а саме ось таких, або ось таких, або ось таких, або іще ось таких. Тому, друзі, посилання на банку для іще одного такого чудового принтера, який нам дуже допоможе швидко і ефективно збирати смаколики для клятих загарбників, я залишу в описі під відео. Необхідна сума для нас складає вісімсот сімдесят п'ять євро або приблизно тридцять дев'ять тисяч гривень. Для одного або двох людей це така величезна сума, якби, але якщо кожен з вас трохи долучиться до цього процесу, то ми, я впевнений, швидко назбираємо і купимо іще один три D принтер, який дозволить нам швидко і ефективно, і головне якісно друкувати класні вироби і постачати їх на фронт, щоб наближати нашу перемогу. Ну що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі і до зустрічі в нових відео. Слава Україні!
Дякуємо каналу VELAUTO і підписчикам за донати на батареї для нашої установки, які нам дуже допомагають в роботі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо підписникам VELAUTO за збір. Отримали батареї на Джавелін. Дуже ми вам дякуємо, хто долучився до збіру. Слава Україні!
Героям слава!
Міцного здоров'я! Мене звати Віталій. Я командир одного з підрозділів аеророзвідки в сімдесят другій бригаді. Наразі наша бригада виконує бойові завдання по збереженню наших кордонів у Вугледарі Донецької області. Хочу подякувати е, за донати глядачам каналу VELAUTO за допомогу у придбанні цих акумуляторів на еф пі ві-дрони, е, які зможуть занести ще більше подарунків русні.
Ще раз дякую. Слава Україні!
Щиро дякуємо глядачам каналу VELAUTO за надану допомогу, а саме в акумуляторах до протитанкового комплексу Джавелін. Залишайтеся з нами, допомагайте нам, тому що лише разом ми сила. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!